Дорогі друзі, всіх щиросердечно вітаю днем вшанування великомученика, великомученика Пантелеїмона. Один з найвідоміших святих, як ви знаєте, у всьому християнському світі. На честь його достатньо багато храмів і монастир навіть на Афоні. Ось і сьогодні ми вшановуємо його пам'ять. Велико... До речі, великомученик, знаєте, друзі, там, ми зараз звикли, що ну, якби, тому що багато і особо іздівалися над святим. От, але спочатку це було трошечки інше. Це були люди, які були походження е, високого, царського, е, такі були наближені до імператора, до, рахувалися як одним із кращих при імператорському дворі, як великомученик Георгій, Дмитрій Солунський та і, і інші. Ось. І сьогодні ми приїхали з, знову з нашими з недільної школи, з дітками у Завізов. Це наше благочиння. Ми тут вперше, такий от гарний храм, друзі, Покрови Пресвятої Богородиці. І сьогодні от завершилось богослужіння хресною ходою, помолились великомученику за нашу державу, за наших воїнів. І такий дуже от гарний храм відвідали. Частинка мощей великомученика Пантелеймона, отця Сергія, тут от Завізовиця на Острозьке благочиння. Храм, до речі, дуже древній, тисяча сімсот двадцять п'ятого року. Батюшка служить вже тут двадцять сім років. І сьогодні якраз, <clears throat> не сьогодні, ну, двадцять п'ятий рік, тисяча сімсот двадцять п'ятий, і в цьому році якраз триста років від храму. Така кругленька дата. І батюшка тут, бачите, дуже тут гарно, знаєте, такий затишно так, кругом такий газон, квіти. Сьогодні ходили хресною ходою ми тут і прославляли великомученика, друзі. Молімося до святого. Сьогодні таких, е, да, наші немочі, вони просто супроводжують кожну людину все життя. Духовні, тілесні, душевні. І ми просимо великомученика, щоб він дав нам, щоб він дав нам, знаєте, друзі, той рішимості, що відрізняє святих, от та рішимість слідувати Христу, слідувати його заповідям. І сьогодні ми просимо, щоб він допоміг нам в нашому випробуванні, допоміг достойно донести свій хрест і достигнути Царства Небесного. Платусь, кажи, святом! Стісняється. Хай Господь, друзі, береже усіх вас, хай дарує по молитвах святого великомученика Пантелеймона здоров'я.
Здоров'я на добрі справи, здоров'я для служіння ближнім. Саме для цього ми просимо Бога. Не просто, знаєте, якщо ми хворіємо і щось просимо здоров'я, не для того, щоб повернутися і бути таким ж, якими ми були. Ні. Якщо які, нас якісь скорбі постигають, якісь хвороби, ми просимо, щоб Господь зцілив нас, але зцілив і дарував нам осмислення того, що ми пережили, зцілення. Не просто так. От, а для тих речей, от, які, про які я сказав. Хай Господь береже вас, друзі, дає наснаги і терпіння рухатись вперед, бути достойними християнами, проявляти любов і милість в будь-яких обставинах. І тоді Господь буде з нами і не залишить нас. Молитвами великомученика Пантелеймона. З Богом!